Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування. Джеймс Гедлі Чейз. Меллорі. Розділ 5, частина 2. Автівка прогуркотіла дорогою на другій передачі та зупинилася за кілька будинків від дому Рити Аллен. Бадьорий чоловічий голос вигукував: «Дуже тобі дякую, старий, ти ж знайдеш звідси шлях. Їдь і далі цією дорогою, а на другому повороті звертай праворуч. Станція коло підніжжя пагорба». «Не так голосно, дорогенький», – прокричала жінка. «Ти розбудиш усю вулицю. Звісно ж, Берті знає шлях. Адже правда, Берті?» Голос іншого чоловіка гукнув, перекрикуючи гуркіт автомобільного двигуна: «За мене не хвилюйтеся. Ну, до побачення. Бувайте і будьте чемні. Ще раз тобі дякую, старий. Ми пречудово провели час. Просто пречудово. Не забудь, наступного разу моя черга частувати. І нехай той наступний раз не забариться», гримнули дверцята автівки. «Ну, бувайте здорові. До побачення, Берті», прокричала жінка. «Бувай, Доріс. І не робіть там нічого такого, про що потім не можна буде розповісти матусі». Заревів двигун, і автівка поїхала геть. У тиші, що запала по тому, Рита Аллен промовила: «То ти теж один із них». Вона сиділа, випроставшись, її пальці стискали складки халата. Я мала здогадатися, яка ж я дурепа. Вона зірвалася з канапи і стала над корідоном. Ну чому ви просто не дасте мені спокою? Вона важко дихала, її очі потемнішали, у них проглядала суміш гніву та жаху.
Я не хочу в це вплутуватися. Ти вже у це вплуталася, різко відрубав Корідон. Гарріса вбили. Рита рвучко піднесла долоню до губ і, стримуючи крик, покусувала суглоби пальців. Не хочу цього й слухати. Не хочу нічого про це знати. Меллорі для мене ніщо. Не все так просто, відказав Корідон, і щойно вона позадкувала від нього, схопив її за п'ясток. Гарріса вбили. Рита пручалася, намагаючись вивільнити руку від його хватки. Пасмо білявого волосся впало на її обличчя. Зрештою, збагнувши, що не зможе звільнитися, вона заплакала. «Відпусти мене. Я не знаю, про що ти говориш», – простогнала вона. «Його не вбили. Він наклав на себе руки. Так писали в газетах. То не була моя провина, я до нього не причетна. Його вбив Меллорі», – сказав Корідон, струшуючи Ритою. Він прийшов сюди, а Меллорі вже на нього чекав. І ти ще кажеш мені, що не причетна? Рита знову спробувала вирватися. «Ти божевільний!» – закричала вона. «Меллорі тут навіть близько не було. Його не було тут уже багато тижнів. Той дурень сам себе вбив». Це ти так кажеш. Однак я знаю, що то Меллорі вбив його. Я маю докази і хочу його знайти. Якщо ти нічого не знаєш про цю справу, то ліпше скажи мені, де він зараз. Ось саме про це хотів довідатись отой дурень. І подивися, що його спіткало. Стиснувши долоні, вона вдарила кулаком об кулак. Звідки тобі знати, що це Меллорі його вбив? Де він? Запитав Корідон. Навіть якби я знала, то не сказала би тобі. А я не знаю. Я не хочу, щоби мене в це вплутували. Вона нестямно роззирнулася кімнатою. Я не дозволю вплутати себе у цю справу. Цьому ти вже не зарадиш. Зараз ти розповіси мені правду або поліції. Роби, як знаєш. Сама лише згадка про поліцію змусила Риту пополотніти. Вона впала перед Корідоном на коліна та заголосила: «Але ж я не знаю, я нічого про нього не знаю». Її долоні обхопили Корідонову руку, а шарлатові нігті уп'ялися в його плоть. Я мала би здогадатися, що таке зі мною станеться. Певно, я геть збожеволіла, коли зв'язалася з такою людиною, як Меллорі. Спершу я була в нього закохана, думала, що він одружиться зі мною. Чекала й чекала, я віддалась йому. Та й не було нічого, чого б я не віддала заради того, аби почути від нього бодай добре слово.
Але він навіть не знає, що значить добро. Зараз слова линули з неї, наче потік, який зламав греблю. Він купив оцей будинок і обставив його, навіть не порадившись зі мною, а тоді сказав, що відтепер я житиму тут. Я була надто безхарактерна для того, щоби послати його під три чорти. Я ж бо кохала його, була ладна для нього на все, а він 6 років користувався мною, неначе шльондрою. І так воно й триватиме, аж поки я йому зрештою набридну. Він не дає мені жоднісінького пенні, якби не мої друзі. Корідон зробив нетерплячий рух. Я не хочу того всього слухати. Скажи мені, де я можу його знайти. Це все, що я хочу знати. Рита відсахнулася від нього. Достоту так само казав і той інший дурень. А зараз ти кажеш мені, що його вбили. Чи ти думаєш, я хочу, щоби твоя смерть теж була на моєму сумлінні? Вона несамовитим рухом руки вказала на вікно. Вони знайшли його там, у ставку. Приїхала поліція та швидка, а я дивилася, як вони виносили його на вкритих ковдрою ношах, і знала, хто то був. Я думала, він наклав на себе руки. Я мало не збожеволіла від хвилювання. Вона підвищила голос і вже кричала: «Дай тому Меллорі спокій. Він згубний чоловік. Чуєш? Він згубний чоловік. Не побивайся аж так сильно», різко урвав її Корідон. «Якщо знаєш, де він, просто скажи». То вас охочих його вполювати ціла банда? Допитувалася Рита, вчепившись у його зап'ясток. Є ще дівчина та коротун у чорному береті. Вони приходили сюди, щоб поглянути на став. Я стежила за ними з вікна. Ти теж один із них, правда? Що ж це Меллорі накоїв? Не зважай, відказав Корідон. Просто скажи мені, де я можу його знайти. Однак йому ніяк не вдавалося схилити Риту до відвертої розмови. Вона раз у раз ухилялася від відповіді, заводила розмову на манівці та була вертка, неначе ртуть. Коли ти увійшов до крамниці, я й на думці не мала, що ти можеш виявитися одним із них, провадила вона. Ти був до мене такий ласкавий, і я так чарівно проводила вечір, аж раптом ти його зіпсував. Ти не знаєш, яке паскудне моє життя. Я відчайдушно потребую грошей. З таким самим успіхом я могла би опинитися на вулиці. Це його провина. Я була порядною дівчиною, допоки не зустріла Меллорі. Рита заходилася погладжувати Корідонову руку, і від її доторків його охопило відчуття огиди. Не часто зустрінеш когось такого милого, як ти. Старі чоловіки найгірші. Корідон відсмикнув свою руку та підвівся. На його обличчі з'явилася гримаса відрази, яку він не годен був приховати. Він підійшов до шафки для коктейлів і змішав собі черговий напій. Тоді вихилив його одним махом, поставив склянку та почав крокувати кімнатою туди й назад. Рита, яка щойно була геть приголомшена, навдивовижу швидко оговталася від свого показного хвилювання і зараз пильно спостерігала за Корідоном. Несподівано йому сяйнуло, що дівчина домагається від нього грошей, і він розсердився сам на себе за те, що не подумав про це раніше. «Скажи мені, де я можу знайти Меллорі, і я дам тобі 10 фунтів», – сказав він, дістаючи свого гаманця. «Але ж я не знаю», – відказала вона, прикипівши очима до двох п'ятифунтових банкнот, якими Корідон погойдував перед нею. «Я так мало про нього знаю, він мені просто телефонує, я не знаю, де він живе». Втрачаючи терпіння, Корідон знизав плечима. Йому вже остогидла ця жінка, ця кімната з її атмосферою хтивості. Йому було гидко від того пожадливого погляду, яким Рита дивилася на гроші в його руці. Ну, гаразд, як не знаєш, то не знаєш. Він зробив рух, ніби збирається сховати гроші назад до гаманця. Проте майже благальний жест Рити змусив його зупинитися. То як, ти передумала? Не вдаватиму, що не потребую грошей. Потребую, і то вкрай сильно. До кінця тижня не маю ані шеляга. Ну, то заслужи їх, сказав він. Чи Меллорі колись писав тобі листи? Вона повагалась, а тоді мовила: так, ще коли ми тільки-но познайомились, а відтоді жодного разу. На конверті була його адреса. О, ні. А як щодо поштового штемпеля? Звідки було надіслано листа? Не пам'ятаю. Звісно, пам'ятаєш. Це, либонь, було перше, на що ти звернула увагу. То яке місце було зазначене на штемпелі? Данбар, похмуро сказала вона. Він проводив там відпустку?
Я не знаю. Тобі слід докласти більше зусиль, якщо ти так потребуєш цих грошей. А звідки мені знати, що ти їх мені віддаси? У Ритиних очах застив хитрий вираз, і Корідон подумав, що найдавніша професія залишила на жінці своє тавро. Єдиною різницею між нею та продажними жінками на вулиці була та, що Рита не наражалася на небезпеку бути затриманою патрульними поліціянтами. Корідон пожбурив у неї 5-фунтовою банкнотою. Ось, маєш одну для початку, другу отримаєш після того, як розповіси мені те, про що я хочу довідатися. Рита схопила банкноту. Її очі жваво засяяли. Якби я не була у такій скруті, не треба виправдовуватися, перепинив її Корідон. Чи Меллорі колись казав тобі, що він живе у Данбарі? Вона повагалася, а тоді нерішуче повідомила: думаю, він має будинок десь там неподалік. Якось він розповідав мені, що збирається купити острів і збудувати на ньому дім. Як давно це було? Ще коли я зустріла його вперше, близько 5 років тому. Можливо, то була брехня, та я так не думаю. Більше він ніколи про це не нагадував. Це вже на щось схоже, подумав Корідон. Острів коло Данбара. Певно, не надто складно буде його знайти. Маєш якісь думки щодо того, де саме розташований його дім? Ні. На мить він замислився, а потім спитав, як часто він сюди приходить? Коли йому заманеться. Обличчя Рити застигло, неначе закам'яніло. Іноді двічі на тиждень, іноді я не бачу його по 2 місяці поспіль. То ти кажеш, що востаннє бачила його кілька тижнів тому. Скільки саме тижнів? 6, можливо, 7, точно не пригадаю. Корідон пробігся пальцями по своєму волоссю. Він відчував, що таке розпитування нікуди його не приведе, і від того дратувався. Чи він колись згадував імена своїх друзів? О, ні, він ніколи не говорив про себе. Корідон недовірливо поглянув на Риту. Небагато ж він здобув за свої 10 фунтів. Він навіть не був певен, чи вона сказала йому правду.
Дім на острові поблизу Данбара. Не надто ймовірна історія і жодної іншої інформації вартої уваги. Невже він змарнував цілий вечір і 10 фунтів тільки для того, аби почути, що колись у Меллорі був дім на острові? Чи можеш ти мені розповісти щось іще? Він мав якихось родичів? У нього була сестра. Оце вже ліпше. Дім на острові, тітка у Вендовері, а відтепер додалася ще й сестра. Звідки ти це знаєш? Якусь частку секунди вона вагалася, а тоді невимушено сказала, якось вона телефонувала, питала про нього. Корідон відчував, що Рита бреше. Себто ти хочеш сказати, що вона телефонувала сюди? Це вельми незвично. Тобі так не здається? Брати зазвичай не розповідають сестрам про своїх коханок. Так ось хто я, по-твоєму, така, глузливо запитала вона. Хто ти, ані трохи не важить, різко відказав Корідон. Ми говоримо про сестру Меллорі. Коли вона тобі телефонувала? О, це було давно, невдовзі після того, як я познайомилася з Меллорі. Корідон задумався на мить, а тоді запитав, а вона, бува, не залишила номер свого телефону? Чому ж залишила? Я геть про це забула. І який то номер? Рита хутко збагнула, що має нагоду поторгуватися. Чи не міг би ти вділити мені трохи більше, ніж 10 фунтів? Підлесливо запитала вона. Ти уявити собі не можеш, в якій я скруті. То який номер телефону? Повторив Корідон. Її обличчя похмуро застигло. Я не пам'ятаю. Ну, гаразд, якщо ні, то ні, сказав Корідон, знизуючи плечима. Ці 5 фунтів я залишу собі. Він підвівся на ноги. З мене вже цього задосить. Я йду. Ти такий само жорстокий, як і решта, розлючено вигукнула Рита. Заплати 8 фунтів, і я тобі скажу. 5. Або так, або не отримаєш нічого. Вона витріщилася на Корідона, намагаючись вирішити, чи блефує той, чи ні. А вже коли він поклав 5-фунтову банкноту назад до гаманця, хутко вимовила: «Гаразд, зачекай тут. Я записала його десь у адресній книзі. Зараз принесу».
Минула хвилина, відколи Рита вийшла з кімнати. Цілком достатньо для того, щоби дістатися до сходів, коли це раптом до Корідона долинув її дикий, несамовитий крик, що розлігся тихим домом. То був страхітливий звук, від якого кров холонула в жилах. Почувши його, Корідон зірвався на ноги і кинувся до дверей, та до того, як він устиг їх відчинити, весь дім задвиготів від страшного гуркоту, що долинув із передпокою. Якусь мить Корідон простояв нерухомо, міцно стискаючи рукою клямку із серцем, яке шалено калатало в грудях, а тоді рвучко смикнув за клямку і розчахнув двері. Вона лежала біля сходів. Її голова схилилася на плече під неприродним кутом. Одна довга оголена нога була вивихнута і стриміла догори, немов осудливий перст, що вказував на темний сходовий прогін. Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування.